Минулого тижня виповнилося 3 роки з часу, коли президентом України став Віктор Янукович. Наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко попросили експертів у Києві дати оцінку роботи Януковича на президентській посаді за цей період. Деталі у сюжеті.
Що він держить ото Юлю за даром? Або Луценка. За що він держить того Луценка? Нема за що держати.
Пані Віра, що торгує в переході консервацією з власного городу, ображається на президента навіть не через маленьку пенсію, а тому, що в країні нема справедливості.
Мені справедливість більше цікавить.
До третьої річниці правління Віктор Янукович прийшов із народною підтримкою у 12%. У тому, що його політичних конкурентів тримають по тюрмах саме за його наказом, впевнені прості українці і експерти-правозахисники.
Політичні в'язні є, це очевидно для всіх незалежних спостерігачів, що це саме політичні в'язні. І поки вони будуть сидіти у в'язницях, то перспективи України, входити до більш-менш цивілізованої спільноти дуже сумнівні.
Лідери опозиції за ґратами – ось він, видимий результат трирічного правління. Натомість обіцяного покращення від Януковича, який ішов до влади як міцний господарник, здатний навести порядок в економіці, країна поки що не дочекалася.
Основні обіцянки залишилися невиконаними. Сподівання аналітиків на те, що президент і уряд будуть проводити реформи, власне, не виправдалися.
Корупцію не подолано також. Експерти з Міжнародної антикорупційної організації кажуть, що в роки правління Януковича до звичної побутової та адміністративної корупції додалася велика політична.
Тобто ми вже дослідили, яка проблема на сьогодні. Якщо раніше корупційні потічки, їх було багато, і вони собі так текли, текли в велике море корупції, тобто ви йшли по дорозі і скрізь на вас текла це маленькі потічки цієї корупції, то сьогодні прийшла нова команда влади, вона зразу побудувала такі річища або русла, да? І тепер великі корупційні потоки течуть централізовано в ту саму річку, і вони сидять тобі ловлять велику рибу в мутній воді.
Навіть якщо й приймають якісь закони проти корупції, то їх перекреслює практика.
В Україні існують так звані табуйовані теми. Що б ти не робив, ти про них інформацію не отримаєш ні в якому разі. Зокрема, це тема Межигір'я. Об'єкт номер один, як кажуть, да? Тобто, який демонструє про те, що існує вибіркове виконання закону.
Сумні настрої у гуманітарній сфері. Науковці скаржаться, знову почався масовий відплив мізків за кордон.
Ці 3 роки – це втрата українських перспектив практично скрізь. Це руйнація освіти, що пов'язана не лише з мовою, а просто пов'язана з Непродуманими шкільними реформами і позбавленням автономії університетів.
Президент не може похвалитись ні реформами в економіці, ні чесними виборами, ні успіхом на міжнародній арені. За 3 роки йому, однак, вдалося збудувати в Україні авторитаризм.
Найбільш вразливим верствам населення.
Те, що ми побачили за 3 роки, це спроба вибудувати в Україні режим особистої влади. Власне, це спроба побудувати таку авторитарну модель, причому з опорою на так звану сім'ю, сім'ю з великої літери. Тобто, якщо Кучма, він балансував над кількома групами олігархів, то тут ми бачимо, що утворена фактично ключова домінуюча група, якою і стала сім'я.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.